Це шок. Ви вже чули, що ООН буде давати українцям по 1000 євро. Давайте розберемось, правда це чи неправда, бо дійсно є програми, де українцям дають там по 3000 євро. Отже, прошу розповсюдження. Поїхали. Друзі, що ви думаєте? Це фейк, який зараз активно розповсюджують. Але є правда. Це те, що я до вас повернувся, і от з якою новиною. По-перше, українці, ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше 12 років, потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профіля. Далі, дуже важливо ваше розповсюдження, лайк, комент і так далі. Всі ті, хто у мене були на навчанні по блогерству. Народ, я з вами. У мене продюсер відібрав доступ до навчання. Я не можу з вами зв'язатися. Саме тому я зараз вам продовжую всім безкоштовно навчання на рік по блогерству і даю навчання в контент-хаті, де навіть без блогу у вас буде можливість покращити своє життя. Це вже мій персональний курс, без різних продюсерів і так далі, без різних людей, які мені будуть казати, що нам можна, що не можна. Там вже будуть виконані всі ті обіцянки, які я вам казав. І автомобіль, і MacBook, і iPhone, і гроші, і репости, і реклами, і зустрічі офлайн. Все нас чекає там. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті, друзі, для вас. Хто у мене на навчанні по блогерству за посиланням в шапці профіля. Я ніколи вас не залишу і всі свої обіцянки завжди виконую. Тепер у нас є така можливість. За посиланням в шапці профілю просто перейдете, заповните форму, і ми будемо підкорювати з вами нові горизонти. Ще раз, для всіх тих, хто ніколи зі мною не навчався і хоче зрозуміти, як взагалі онлайн можна жити, а я так живу більше 12 років вже, безкоштовно, ні копійки, ні долара, нічого. За 3 дня поділюсь реальними фішками, секретами, розкажу, що дійсно працює, що не працює, щоб ви зрозуміли, як рухатись далі в житті. Навіть якщо ви не підете далі з нами, ви вже будете знати, який напрямок вам далі в житті вибрати. І в нас вже є випадки, коли студенти просто після наших ефірів, навіть не навчаючись нас, кардинально змінили своє життя і його сильно покращили. Це мій один єдиний офіційний аккаунт. Тільки тут правдива інформація. Тільки за посиланнями в шапці профіля саме в цьому аккаунті я з вами і саме там правдива інформація. Отже, друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. І, до речі, нас чекає неймовірний сюрприз, який я вам скоро покажу в нашій контент-хаті, а пізніше вже виставлю в TikTok. Саме перше, тільки для людей, які з нами в контент-хаті. Отже, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Пам'ятайте, що ми найрідніші один до одного і нікому в світі ми більше так не потрібні, як один одному. Наш генетичний код найближчий. І я разом з вами. Будемо зараз підкорювати нові горизонти. Все окей. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па, друзі.